Доброго дня. Робимо заземлення. Давно не записував ніяких відео. Це ж хочу показати. Взяв я кругляк 14. Можна 16 брати. Ну, не знаю. Взяв 14. Потім подумав, що треба було 16 брати. Є труба така водопровідна на 16. Якби 16 був, було б ще краще. Нарізав 4 штучки. Забивати буду на глибину 5 метрів. Ні. 2, 3 на 5 метрів. Отак от. Оцей самий перший я от заточив на станкове. Зараз ми сюди ось вставляємо отак. Тут обваримо. Потім наступну так само, от отаких поробимо такі заготовки. Потім оцей метр заганяємо в землю, забиваємо. Потім беремо наступну таку саму заготовку, вставляємо сюди. Ну, тут десь отак воно буде приблизно. Падає. Отак воно буде запхано, обварено, тут обварено. Потім закладається сюди наступний штир. І з цієї сторони теж обварюється. Воно вже буде триматися кучі і забивається далі. І так поетапно будемо заганяти його все в землю. Так. Зараз обварюємо, показуємо далі. Все, секунда діла і готово. От, поприварюю ці гільзи. Оцей п'ятий штир у нас залишається непривареним. Я вже потім пізніше думаю, що сюди привару болтик, до якого будемо прикручувати саме заземлення. І отак воно буде вставлятися. Тобто цей штир заганяється, сюди вставив, тут зразу заварив його і забив далі. І так по все по черзі. І так воно буде забито на 5 метрів. Все, зараз беремо кувалду, йдемо забивати. Так, прийшли ми сюди на місце. Це панель. І тут ми будемо забивати штир. Я так спомнив, ми колись на роботі робили, брали трикутником, забивали три штирі там по 1,50 м і між їх собою зв'язували і робили таке заземлення. Ну, на будівництві там вагончики підключали, все остальне, битовки. І оце я так подумав, взяв таке саме відстань там між тими стовпчиками, що тримається конструкція в мене. Ну і так само сюди виміряв, такий буде треугольник свого роду. Там, ну, ця ж до цей воно при панель заземлення, потім я відси ще сюди кину заземлення на цей штир. І зараз ми його тут і заб'ємо. Треба взяти уровень, першу виставити рівненько, щоб вона зайшла. Ну і останні теж будемо під уровень ставити.
І будемо його туди заганяти. Погано немає штативу, я десь штатив загубив. Десь я поставив, не знаю, де він. Так би записував постійно відео. А так, в принципі, тут і так думаю, що все зрозуміло. Так, перший загнав, дивіться. Там раз, зразу заварив його. Зараз воно трошки вистигне, щоб воно там не сильно не розплескувалося. І будемо заганяти другий. Так, 2 метри забили. Третій метр. Другий, я скажу, що пішов вже тугіше. Я думаю, і отвір зразу більший став. Я думаю, що із-за цієї труби воно типу почало впиратися дуже. Не знаю, зараз будемо пробувати третій забивати, як воно покаже. І тут, звісно, я ще трохи в кінці кувалда в мене пішла на бік і зігнув кінець оцей другого метра, виходить. Я його трохи вирівняв. Ну, воно вже все одно трохи не на одній осі вийшло. Ну, зараз будемо забивати далі, побачимо. Третій забили. Правда, третій вже йшов ще тяжче. І опять його тут вона починає згинати. Я не знаю чого. Це, напевно, то, що може ця штука, ця гільза, вона типу як криво приварена. Ну, вона типу під дискос іде, і може воно із-за цього починає його гнути. Треба було його на станкові зразу вирівняти, щоб воно було рівненько. Ну, то таке. Зараз ми вже його забивати не будемо. А, ще одна проблема. Я ото третю до другої приварував, і, походу, вона відламалася. Я щось поспішив. Треба було, щоб воно вистигло, почекати трохи. Ну, коротше, погано заварив і воно відірвалося, тому що прокручується. Але так як воно стоїть в трубці, то нормально. План дій зараз. Ми його заливаємо водичкою. Туди всьому. І що воно там днів 3, напевно. Ну, 2-3 дня я буду його. Або день, або, ну, побачимо. Пару днів буду його заливати, щоб воно пропіталося, і я думаю, тоді воно піде легше. Зараз воно все поки в сторони уходить. Земля суха як. Отже, заливаємо, пару днів воно стоїть, і тоді ми його продовжимо. І тут ще треба буде болгарку зрізати, бо якщо ті воно ще не сильно розклепувалося, цю вставляв, і воно туди забивалося, то зараз воно вже не забивається. Ще треба його трошки зрізати, тоді що воно зайде. Так, поки все. Ну, потім Для мене, звісно, пару днів пройде, для вас одна секунда. Так, для вас пройшла секунда, для мене пройшло ще 4 дні. Почав його добивати. Отак воно гнеться в мене вже. Це четвертий метр виходить. Ну, буде десь 3,5. Я зараз обріжу, бо я вже його рівняв. Воно вже зовсім туди не йде. А то, що в перший день треба було його мочити, і тоді воно ще я пробував, воно ще йшло м'яко. А зараз я мочу, а воно там. Коротше, воно там вже все закоксувалося, вода вже туди не йде далі. Ми зараз його обріжемо максимально нижче. Приваримо туди зразу болтик збоку. Розкопаємо десь сантиметрів 20. Заженемо його туди на глибину і вже там будемо підключати провод. Коротше, такий варіант з трубкою не канає. Воно тут впирається, і чим далі, тим хуже воно йде. Треба було, напевно, брати все-таки 16 арматуру, або навіть цю просто її тут проточити. Ну, в одну проточити, а в другу, щоб насаджувалось. Засаджувати його і обварювати, щоб не було отакого широкого. І тоді, напевно, воно буде легше заходити. Ну, якось ось так. Ну, зараз ми це обрізаємо, приваримо і вже тоді покажу кінечний результат. Все, зробив я заземлення, от там провод виходить. Так, видно, не видно. От звідти виходить під тротуарною плиткою, кріпиться сюди до конструкції. Цей, що з панель тримається. І тут штир на 3,5 метра. Закрутив спочатку, потім вокруг замазав солідолом. Бо роблять навпаки, спочатку солідолом мазять, потім закручують. Ну, треба наоборот робити. Спочатку закрутили, воно зажалося, і потім солідолом обмазали, щоб волога всередину вже не попадала. Потім беремо таку банку алюмінієву. А, і провод в мене йде вниз, і потім піднімається наверх, ну, щоб банку можна було накласти. Це, як то кажеться, 100% зверху вже влага не попаде. І зараз це все засипаємо і готово. Все. Кому сподобалось, ставимо лайк. Підписуємося на канал. Всім до побачення.